Четвер, 31 жовтня. Про усе важливе, цікаве та обговорюване у програмі «Теми дня». З вами я, Оксана Мотрук, моє щире шанування, і ми будемо дивитися у випуску новин про таке. Понад півсотні потенційних міліціонерів забракували через детектор брехні. Вони не витримали співбесіди на поліграфі. Живий товар уже понад 8 років 65 сімей живуть у бюрократичному рабстві. Їх продали за борги заводу разом із гуртожитком. Війна за газ. Жителі Коровії охороняють газопровід від забудовника Щагра. Львів, Івано-Франківськ, Чернівці. Маленький Відень став третім містом, у якому людей на лікарняне ліжко заганяють кури-гриль. За останні 4 доби в обласну клінічну лікарню з діагнозом харчове отруєння потрапили 9 осіб. Люди зверталися з практично однаковими симптомами – підвищена температура, слабкість, розлади травлення. Санепідемслужбі на з'ясування деталей ситуації потрібно ще кілька днів. Головний лікар заспокоює, що точку з неякісними харчами поки що закрили. Тим часом правоохоронці теж не стоять осторонь і обіцяють розібратися, хто з контролюючих органів не впильнував.
На сьогоднішній день поки 9 чоловік, поки що. Дай Бог, щоб ми на цьому зупинилися. Але співробітники на сьогоднішній день органів внутрішніх справ, в тому числі ветеринарна міліція, разом з слідчо-оперативною групою проводять заходи по встановленню безвідповідального відношення тих співробітників інших контролюючих органів, які би мали займатися даним напрямком роботи.
Якщо ця перевірка встановить, що деякі посадові особи безвідповідально віднеслись до виконання своїх обов'язків, тоді вже знову ж таки з погодження прокуратури буде прийнято рішення, або в їх діях вбачаються ознаки службового злочину, або вони підпадають під дію адміністративного кодексу.
Гарбузи владі, обіцянки громаді, у фракціях хаос. Сьогодні сесія міської ради показала, на що здатні обранці, коли справи слід вирішувати оперативно і відповідально. Заступника мера не призначили, а газові колонки людям не будуть відключати. А землю з-під добробуту все-таки передали Калинівському ринку. Що змушувало депутатів аж 4 рази оголошувати перерву, бачила знімальна група ТВА.
Подарунки – це завжди приємно, особливо якщо вони несподівані. Гарбуза владі та стару газову колонку чиновникам та обранцям принесли незадоволені городяни, котрих влада або ігнорує, або вдає, що розуміє. Підприємці п'ятого сектору із реконструкцією та мешканці будинків з аварійними димовентиляційними каналами тримали плакати і вимагали, аби їх почули. У залі на той час депутати вже встигли відхилити питання про призначення Володимира Бишлея на посаду заступника мера і взялися за питання газові. Оголосили перерву і разом із мітингувальниками почали вести діалог. Не дуже вдалося.
Прекрасно. Я перепрошую, я не сказав, я розумію, що хлопають люди з п'ятого сектора, я це Я би хотів запитати. Ганьба! Ганьба! Зрозуміло, зрозуміло.
Аварійні димовентиляційні канали загрожують мешканцям. Газова контора не дає дозвіл на експлуатацію, а тому прагне відключити колонки. Відтак люди втратять гарячу воду у домівках. Опозиція на ремонт каналів радить взяти хоча б той мільйон гривень, який запланували на реконструкцію п'ятого сектору. Та це не вихід, заперечує секретар ради.
Ніхто на сьогоднішній день не знає, скільки потрібно в цей будинок, скільки в інший. Різна проблема. Для того і потрібна кошторисна документація. І це була пропозиція моя знайти кошти з міського бюджету і при потребі потрібно нам з державного, щоб за 2 роки цю проблему вирішити.
Згодом на сесії дійшли висновку – нічого конкретно не робити, лише придумати план заходів до кінця року.
Друга пропозиція, яку дав депутат Білик, це фінансове управління міської ради передбачити в проєкті міського бюджету на 2014 рік кошти на реалізацію цих заходів.
Це не проблема людей, а муніципалітету, вважають опозиційні депутати. Інші теж не проти, проте казна порожня, вони б і раді, а нема звідки. Іншим рішенням ратуша все-таки передала землю з-під ринку «Добробут» Калинівському ринку під автостоянку. Послались на вердикт Вищого господарського суду.
Явна фальсифікація документів працівниками Чернівецької міської ради, адже це рішення було подано на розгляд сесії, на розгляд комісії, коли ще не було жодних там правових підстав його подавати. Без фактичних обмірів було зроблено проектну документацію, і не дивлячись на те, що керівник підприємства сьогодні говорив, що там же є майно, на яке саме ця вже міська рада видала свідоцтво про право власності, все рівно було прийнято рішення, що цю земельну ділянку треба передати.
У Чернівцях війна за ринки. Олігархічні групи змагаються, хто візьме контроль над потоками коштів, вважає Каспрук. Набагато тихіше, але не менше обговорення викликало питання зняття заборони на перейменування вулиць у центральній частині міста. Фракція «Свобода» неодноразово цього добивалась. Вдалося тільки тепер. Тому скоро будуть пропонувати, яку вулицю і на чию честь назвати. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрик, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Чернівецькі ППСники роз'їжджатимуть на нових автомобілях-гібридах вартістю 220 тисяч гривень кожен. Одне таке авто спалює щонайбільше 5 літрів пального на 100 кілометрів. Сьогодні головний міліціонер краю звітував про діяльність управління за останні 10 місяців. Вручив ключі від нових авто працівникам патрульно-постової служби і розповів, скільки потенційних міліціонерів забракували через детектор брехні.
Відтепер при прийомі на роботу в органи внутрішніх справ Чернівецької області, крім традиційного спілкування, новобранців тестуватимуть на детекторі брехні, аби достеменно знати, навіщо йдуть працювати до міліції. Перше випробування на поліграфі з-поміж 229 кандидатів не пройшла чверть потенційних міліціонерів.
За результатами тестування, в тому числі і використання поліграфа, 55 Кандидатам було відмовлено у прийомі на службу в органи внутрішніх справ.
Крім цього, поліграф використовуватимуть для розкриття злочинів, а їхня кількість обов'язково зменшиться, вірить Демидов, адже в області запрацювала система єдиної дислокації, а чернівецькими вулицями роз'їжджатимуть новенькі «Тойоти», обладнані системами GPS-навігації. Правоохоронці запевняють, це тільки перша партія автомобілів для області, їх придбали за кошти МВС. Таких автівок передбачено ще два десятки. Паралельно їздитимуть ППСники і на стареньких автомобілях. Загалом вдень і вночі дорогами міста курсуватимуть 16 екіпажів у складі ППС, ДАІ та спецпідрозділу «Беркут». Цікавили журналістів останні події, котрі трапилися у Сторожинецькому лісгоспі. Вчора по ньому було відкрите кримінальне провадження. Точніше, як каже Олександр Демидов, не по лісгоспу, а по факту розкрадання бюджетних коштів.
Ми зараз перевіряємо, на якій стадії були викрадені ці бюджетні кошти. Чи це посадові особи Сторожинецького лісового господарства, чи це посадові особи приватної фірми. Що стосується <clears throat> проведення цих обшуків, то не потрібно їх ні політизувати, ні драматизувати. Це звичайні слідчі дії, які можуть відбутися у любої людини.
Розповів Демидов про елітні автовикрадання, фіксовані у 2013-му два «Лексуси» та один «Ленд Крузер 200». Завдяки спільним діям з російськими колегами один автомобіль елітного класу затримали на кордоні. Попри те, що автовикрадачі мегафахові, розповідає правоохоронець, схема угону дуже проста.
Номерні знаки на кузові перебивалися, на автівку вішались номерні знаки і документи Сполучених Штатів Америки, і фактично автомобіль транзитом прямував без ніяких проблем до місця призначення.
Автомобілі такого класу викрадаються під замовлення автозлодії високої кваліфікації у змозі відкрити будь-який автомобіль і заглушити будь-яку сигналізацію. Юлія Савтенко, Іван Морараш, Теми дня ТВА.
А зараз про те, як у Чернівцях 65 сімей продали разом з приміщенням. Майже 10 років тому гуртожиток на Хотинській, а разом з тим його мешканці опинилися у вирі бізнесових пристрастей. Лише після одного рішення суду горе будинок житлового приміщення перетворився на склад, а 65 родин на 5 безхатченків. Історія тягнеться і до сьогодні, бо людям пропонують сумнівний вихід, який дивимось.
Викупити своє помешкання. Перші два покупці будуть викуповувати по $500 за метр квадратний своє приміщення, а всі решта по $800 за квадратний метр.
Проще купити нову квартиру, простіше у місті, готову з ремонтом, і, скажімо, не такі маленькі кімнатки, а досить простору і досить велику.
Викуповувати власне житло мешканцям гуртожитку на Хотинській запропонував вже третій власник їх же приміщення. Починаючи з 2005-го, володіти гори гуртожитком вдалося вже кільком особам, але при цьому жодна з них у приміщенні не жила і жити не планувала. Будинок у цукрового заводу викупили як склад, а 65 сімей одним розчерком пера перетворили у 5 безхатченків.
Пан Дмитро прожив у гуртожитку 28 років і безхатченком себе жодного дня не вважав. У будь-якому разі до оборудки точно.
Своїми коштами кришу робимо, під'їзди, все підкрасимо, тримаємо, комунальні послуги платимо. А вони говорять, що вони купили склад. Який склад, бачите, скільки дітей і скільки сімей? 60 блоків, 60 сімей тут живе. Діти несовершеннолітні, вже які деякі по 18 років з армії поприходили. Приписки нема, стабільності нема. Тому що ніхто не приписаний, нікого не відписує. Тому що дом проданий не наш.
Мешканці жартують, що у суди ходять як діти в школу. Результат – власник не правий, але будинок все ж його.
Рішення остаточне те, що завершилась кримінальна справа і визнано директора винним, що він незаконно вчинив цей договір купівлі-продажу. Але приватизувати ми не можемо це помешкання, тому що не скасовано договір не скасовано приватну власність.
Зараз гуртожитком на Хотинській разом з тим і людьми, які в ньому живуть, володіє шотландська фірма, власник якої у Росії. Останній погрожує мешканцям виселенням, а чиновники лише розводять руками. Будівля не на балансі міської ради. Та пропонують дослухатись до пропозиції викупу квартир, у яких прожили по 30 років.
Пропозиція до власників майна все-таки розглядати питання щодо чи викупу, чи інших варіантів передачі у власність територіальної громади. Питання за коштами.
Любов Сорохан справою займається вже не перший рік, а тому відверто називає ситуацію рабством 2013.
Там 223 людини, із них 44 дітей малолітніх. І там ні одна людина не приписана пізніше, бо різні були закиди, що вона прописувалась. Ці люди були майже всі прописані на момент продажі. Розрахувався цукровий завод за свої борги, скажімо так, живим товаром.
Парадоксальні ситуації, коли приміщення продають разом із мешканцями, загострюються ще й тим, що скоро зима, і де житиме 2,5 сотні людей, невідомо. Олена Крохмаль, Юрій Радуляк, теми дня ТВА.
В останній день жовтня нардеп від «Батьківщини» Максим Бурбак прозвітував про 300 днів роботи у парламенті. Зізнався, що засідання справно відвідував, депутатські звернення та законопроекти писав, з громадянами і журналістами спілкувався. І при цьому від пільг та державного оздоровлення відмовився. Особливо багато сил Бурбак витратив, намагаючись довести буковинській владі, що грошей у казні нема. А тому у чиновницьких бажаннях треба бути скромнішими. Влада не почула і як результат ні перинатального центру у грудні, ні відремонтованих вулиць у центрі. Згадав нардеп і про боротьбу з туманним тендером на реанімобілі, на який держава виділила майже мільярд гривень. Однак закупівля щоразу відкладається, а наприкінці додав.
Певен я, що в понеділок з'явиться заява Михайла Івановича Гайнічеру, який скаже, що так йому кортить займатися сімейними справами, Так йому це місцеве самоврядування надоїло. І так Михайло Миколайович провів дуже потужне буковинське віче «Європа кличе», що треба все ж таки, що я йду на пенсію, і думаю, що Михайло Миколайович Папієв був би дуже добрий голова Чернівецької обласної ради.
Війна за газ. До редакції звернулися жителі приміського села Коровія і повідомили, що до їхнього газопроводу незаконно хоче підключитися забудовник із села Чагор. Селяни впевнені, приватник на це дозволу не має. У підприємця ж думка протилежна. Обидві сторони слухав мій колега.
У 90-х жителі Коровії скидалися грошима, аби мати власну газотранспортну систему. А зараз забудовник із сусіднього села вже не вперше зазіхнув на їх кровне, вважають люди.
Ну, це буквально вже, я кажу, четвертий раз вже копають, закопують, копають, закопують. Люди збираються і протестують і закривають. Ніяких офіціальних бумаг нам не показують. Приходять, а нас послали, а нас послали. Отак, як і сьогодні. А ми знаємо просто, бо ми були на тій сесії, ми були, колись були збори села, теж не дозволили, відмінили. Цей чоловік навіть не показувався там, хто хоче включитися. І відтак обхідними якимось путями хочуть це діло зробити.
Жителям Коровії ніби й не шкода поділитись блакитним паливом із приватником. Утім, вони віри не ймуть, чому ж він не підключиться до газопроводу в селі Чагор, а так вперто поцілив на їхній, що в селі Коровія. Та й здалось б узгодити це питання із людьми, переконані обурені. От тільки газопровід не майно громади.
Розподільчий газопровід середнього тиску перебуває в державній формі власності і переданий ПАТ «Чернівцігаз» у господарське відання договором між ПАТ «Чернівцігаз» та Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Це означає, що фактично відповідальність за стан газопроводу, його обслуговування, утримання, обслуговування, визначення можливості транспортування газу, в тому числі врізки газу, врізки газопроводів новозбудованих в нього, покладається на ПАТ «Чернівцігаз».
Така ситуація в усіх населених пунктах, які зараз мають блакитний вогник. Проте для жителів Коровії це не аргумент. Вони хочуть самостійно визначати, як розпоряджатися газопроводом.
Народ просто будується надалі, то є приміська зона. Багато є зараз забудовників, у нас практично біля 200 хатів будується на даний період часу. І люди переживають, чи от вроді би дамо від себе другому селу, а там ще не тільки ті домики, а ще там один від одного буде підключатися, і ми лишимося без необхідного тиску газу.
Але за тиск хвилюватися не варто. Його вистачить на всіх, кажуть фахівці.
Гідравлічний розрахунок, який виконував фізична особа-підприємець, який проєктував систему газопостачання, визначив, що газопостачання мешканців села Коровія, який знаходиться за точкою врізки по ходу газу, Буде забезпечено 100%, тобто погіршення газопостачання не буде.
У забудовника всі необхідні дозвола є, каже Козир, тому право врізатись у Коровіївський газопровід має. Самого ж приватника нам знайти не вдалося, хоча свідки кажуть, що перед приїздом журналістів ТВА він був. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Будинок тріщить по швах і здається, що настав землетрус. І так після проїзду кожної автівки у таких умовах живуть мешканці вулиці Сагайдачного. Люди звернулися до редакції ТВА з наріканнями. Мовляв, вулиця перевантажена автомобілями, причому як легковими, так і вантажівками, котрі руйнують житловий будинок. Найбільше городяни переймаються тим, що можуть залишитись без даху над головою.
Автівки настільки швидко їздять, що будинки здригаються, наче при землетрусі, скаржаться мешканці 83-го будинку.
Сидиш на дивані і не знаєш, чи це землетрус, чи це просто приїхала машина.
І неможливо дітям перейти дорогу, немає знаків ніяких для того, щоб люди пройшли дорогу. Машина за машиною їздить. Коли їздять машини, будинки старі і дуже дрижать.
Люди зверталися і до управління ДАІ МВС України в Чернівецькій області, і до департаменту ЖКГ міської ради. І невелику перемогу все ж здобули. Отримали лист-відповідь від Державтоінспекції. Там не проти, аби на вулиці Сагайдачного встановили обмежувальні знаки. Проте далі листа справа не дійшла. Із запитанням, чому ж досі немає знаків, йдемо до начальника відділу транспорту, зв'язку та енергетики департаменту житлово-комунального господарства.
Обмежувальних знаків немає, тому що у міщеп немає коштів на їх придбання зараз. Але припис знаходиться у міщеп на виконанні. Будуть кошти, знак встановлять.
Ще однією перешкодою є те, що вулиця Сагайдачного є об'їзною малого кільця міста, і якісь обмежувальні знаки прийнято встановлювати здебільшого під час ремонтних робіт. Попри це, управління ДАІ МВС України в Чернівецькій області 2 тижні тому видало департаменту вимогу встановити дорожні знаки зі швидкістю не більше 50 кілометрів. Коли ж вони з'являться на вулиці Сагайдачного?
Ну, департамент це питання візьме на контроль, і я думаю, що в ближній час знак буде встановлений.
Тож поки міськшеп шукає кошти для встановлення знаків, а департамент обіцяє всіляко цьому посприяти, мешканці будинку номер 83, що на вулиці Сагайдачного, чекають розв'язки. Юлія Савтенко, Ольга Боярчук та Іван Гостюк. Тема дня ТВА.
Олександр Ковалик їде до Донецька. Після останнього сюжету ТВА про хлопця минуло більше 2 місяців. Увесь цей час його регулярно відвідували чернівецькі лікарі і намагалися вилікувати пролежні. Проте Олександр все ж таки вирішив випробувати долю в іншій області, сподіваючись на швидкий та ефективний результат. Вивчала детальніше ситуацію і поспілкувалася з донецьким лікарем Ірина Сагайдак.
Хлопець, котрий кілька років тому грав на скрипці, відслужив в армії та мріяв стати водієм. Сьогодні мріє просто рухатись. Олександр Ковалик вже 3 роки прикутий до ліжка, але віри в одужання не втрачає. Після тримісячного лікування тут, вдома, він все ж вирушає назустріч своїй надії.
Домовилися з лікарями в Донецьку, там ті вже чекають. Треба їхати і лічитися.
І вже від сьогодні Олександр готується.
Вони там, тим більше, вони лікують на будь-якій стадії пролежні, неважно, початкова там або запущена вже стадія. Вони на будь-якій стадії беруть і лічать. Ну, сказали, що приїжджав.
Впевненість у професіоналізмі саме донецьких лікарів Олександр перейняв з досвіду своїх друзів-візочників.
Уже всі наші спинальники, колеги, коли ми збираємося, ми знаємо, що цю проблему можна вилікувати тільки в Донецьку 15 лікарні. Лікування пролежнів – це така хвороба, яка практично по всій країні вирішується тільки, вміють лікувати тільки в Донецькій лікарні. Технологія лікування дуже проста, а єдине, треба вміти доглядати за цими хворими.
Саме Роман Залевський і допомагає Олександру вирішити всі питання, проблеми та нюанси, і навіть квиток вже придбав на потяг. Підтримує внука в цьому прагненні і бабуся. Зінаїда Ковалик не нарікає на чернівецьких лікарів, але так само, як і Сашко, вірить в диво.
Хірурги були кожен тиждень, дивилися рани, робили перев'язки. Спостерігали, як іде процес. Рекомендували то одне, то друге. Міняли ми то мазі, то присипки, то примочки.
Донецька лікарня надія на швидше загоєння ран, а отже і швидшу реабілітацію.
Я вже на все згідна, лиш би щось йому допомогло. Чому? Тому що хочеться, щоб він пішов десь на реабілітацію, щоб він поїхав десь в якийсь табір, щоб він навчився сам себе обслуговувати.
Так хочеться вже поїхати, щоб це все зробили, щоб це вилічили, та десь далі кудись на реабілітацію їхати. Вони всі реабілітація за цього стоїть.
Роман Павлунишин, завідуючий хірургічного відділення Чернівецької поліклініки номер 1, сам неодноразово навідувався до хлопця. І нинішній його стан вважає стабільним.
З лівої сторони в нього був дефект набагато серйозніший, і то є проблематичніший. Ну, нам вдалося його, то есть, заживити цей дефект. Там є позитивна динаміка. З правого боку, то есть, процес стабілізувався на один момент, то есть є дефект 6 на 6 сантиметрів, ну, він йде дуже повільно.
ТВА не зміг провести Сашка в дорогу, не дізнавшись, як його там зустрінуть, і зв'язався з заступником головного лікаря з реабілітації Донецької обласної клініки відновного лікування.
Догляд буде спеціалізований. Тобто у нас в лікарні в цих відділеннях кожні 3 години, незалежно від того, хоче щось пацієнт, не хоче, до нього підходять, Змінюють йому укладку, щоб він не належав пролежню.
Лікування триватиме від 2 місяців, точніше лікар знатиме після наочного обстеження Олександра. А після повного одужання хлопець хоче поїхати на реабілітацію, щоб працювати над своїм тілом і відновити рух. Для початку хоча б рук. Для сім'ї Коваликів це величезний фінансовий тягар, який самі осилять навряд. Тому просять допомоги у кожного, хто грає на скрипці, водить автомобіль, служить в армії, працює, навчається, живе повноцінним життям і здатен на добро. Допоможіть Сашкові повернутися до такого ж існування. На екрані номери телефону Олександра та його бабусі. Підтримайте, якщо не фінансово, то хоча б морально. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
У здоровому тілі здоровий дух. Істина відома, та про неї часто забувають, але не в Чернівцях. Сьогодні на вулиці Хотинській відкрили майданчик для вуличного спорту, який у світі відомий під назвою Street Workout. Про здоров'я чернівчан далі у сюжеті.
Максим із дитинства займається вуличним спортом і з перекладини майже не злазить. Зараз представляє у Чернівцях всеукраїнську громадську організацію Street Workout. Хлопець розповідає, що вуличні заняття невдовзі переростуть у повноцінний спорт.
Взагалі це здоровий спосіб життя в першу чергу, це вуличний спорт переважно, але він зараз все більше і більше набирає обертів і переходить на новий рівень. Він вже навіть в ближайшим часом, скоріше всього, будуть офіційні змагання.
Сьогодні він із друзями демонстрував усім охочим, як можна вправлятись на перекладині і стати сильним. Приклади з нього брала і малеча.
Ну, люблю спорт, щоб займатися так собі. Потрібно, щоб стати сильною.
Перекладини встановили саме для таких дітей, аби вони могли рости стрункими, сильними і здоровими.
Для молоді воно важливо, тому що перша задача витягнути дітей з під'їздів і щоб вони займалися от на таких от площадках, для того, щоб нація росла здоровою.
Майданчик створювали не один день, а головне – спільними зусиллями.
Даний майданчик спортивний був збудований на кошти громадської організації за активної підтримки Чернівецького машинобудівного ліцею номер 9 особисто Марчука Михайла Васильовича, який сприяв цьому, і виготовлялося на території цього ліцею.
Таких спортмайданчиків у Чернівцях планують встановити ще 12. Ціна одного – 7 тисяч гривень. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Цукерки чи смерть, Хеллоуін або свято нечистої сили відзначатимуть цієї ночі. Воно прийшло до нас з Америки та Канади. Зараз стає дедалі популярнішим у країнах Європи, зокрема й в Україні. Найактивніше його святкують в Америці. Для них це друге за значимістю свято після Різдва. Дослівно, Хеллоуін перекладається як надвечір'я всіх святих душ. Вважалося, що 31 жовтня мертві повертаються на землю, щоб оцінити справи своїх живих нащадків.
Це був час, коли злі сили могли прийти у наш світ і наробити зла. Химери стукають у вікна і двері, відьми літають на мітлах по небу, чорти всіх лякають. Саме тому і придумали гарбуз із свічкою всередині, щоб їх відлякувати. Ще на пороги ставили їжу, щоб не гнівити нечисть. Одним із головних атрибутів свята є ліхтар у вигляді голови з гарбуза, яким одягнені в біле діти лякають дорослих, а ті відкуповуються від маленьких примар подарунками, як правило, солодощами. А зараз про спорт. Визначилися лауреати цьогорічного спортивного сезону Буковинської футбольної дворової ліги. Після володаря кубкових змагань, яким нещодавно стала команда «Прорив», визначився і переможець регулярного чемпіонату, у якому вікторію відсвяткувала команда «Проспект».
Створена минулоріч Буковинська ліга дворового футболу поступово набирає змагальних обертів. Змагання, які фактично ініціювали палкі прихильники всенародно улюбленої гри, отримали організаційну підтримку обласного центру «Спорт для всіх», котрий опікується розвитком масової фізичної культури та спорту серед населення.
Дворова ліга – це той проект, який найбільш характерний, напевно, для нашої організації, для нашої діяльності, тому що це якось вдалося цю ініціативу, яка є знизу, підхопити і підтримати. Хлопці практично самоорганізовані були, вони це зіграли там дворовими командами на своїх там майданчиках, пристосованих на полях різних. І ми просто підключилися, «Спорт для всіх», і підтримав цю ініціативу. Андрій Андрієв, Олександр Гоголь – це ті наші волонтери, помічники, які допомагають нам їх організовувати. Проводиться і чемпіонат Ліги дворового футболу, і кубок з дворового футболу. Загалом у цих змаганнях брали участь 16 команд.
Дворова ліга проводить два основні турніри – розіграш кубка та регулярний чемпіонат. Завершальним акордом цьогорічного спортивного сезону стало визначення чемпіона змагань. Золоті медалі в доволі драматичному фінальному протистоянні завдяки влучнішому пробиттю післяматчевих пенальтів здобула команда «Проспект».
Це дуже взагалі придумали прикольно, якби для всіх, щоб всі розвивалися як в футболі, бо в нас багато хто взагалі ніде не грає і немає чим зайнятися. Це дійсно класно зробили для всіх. Вже всі можуть поучаствувати у футболі, пограти.
Окрім переможців, тут потрібно згадати ще й володаря кубка, команду «Прорив». Доволі добротну гру продемонстрували і інші учасники Буковинської футбольної дворової ліги сезону 2013 року.
Протягом сезону, напевно, однією з найбільш стабільних команд є Роша Ю. Ось вони грають майже весь час одним складом десь. Ну і плюс, звісно, що ті команди, які добралися до вирішальних поєдинків, ті ж там «Прорив», Лук'яна Тім, Люфтваффе, це ті команди, які грають на провідних ролях у лізі дворового футболу.
Сергій Батюк, Іван Марараш, Теми дня ТВА.
Таким був останній день жовтня. Ось його головні теми. Понад півсотні потенційних міліціонерів забракували через детектор брехні. Вони не витримали співбесіди на поліграфі. Живий товар уже понад 8 років 65 сімей живуть у бюрократичному рабстві. Їх продали за борги за воду разом із гуртожитком. Війна за газ. Жителі Коровії охороняють газопровід від забудовника Щагра. Наразі ми прощаємося. Наступний день теж буде багатий на цікаві події, про які розповість мій колега Віктор Шубін. А я бажаю усім нам зустріти новий місяць з відкритою душею та позитивними помислами. І тоді він обов'язково буде вдалим.